Зараз глянемо, наскільки зарядилась Тесла. Вчора розрядили до 18%. Так, 100%. 100%. На дорогах пусто. Субота. 8 без 10 8. Вихідний день. Перший ордер Макдональдс. Ще не готовий. Виконаємо цей ордер і одразу включаємося на час. Одразу ж не можна було включити, потрібно один було зробити. Вчора ми відмовились, що невідомо. Дороги вільні, ні душі. Так, ми прибули. Йолка Біс Кофі. Тут у нас перший ордер. Так, беремо наш ордер. Забрали ще цьому клієнту донатси. Ось це все його. 4 хвилини 9 минут. Фото. Ордер. Ось, забираємо і в дорогу. 5, 3. Ось тут. Донатс у нас. Ми їхали досить далеко. 13,78. Так, приїхали, ось тут такі у нас фудкарти. Йдемо шукати ось це кафе. Воно всередині, значить. Раз так розміщено. Ще ось тут є гарні десерти.
І так воно дійсно тут всередині ось. Ось цікаві варіанти. Досить цікаві. Круасани. Також випічка тут. Так, привезли ордер. О, було навіть 4 долари чайових. У Грешемі це рідкість. І одразу ось дали ордер Starbucks близько. Ну, виглядає, що близько, так 4 милі. Беремо. Так, привезли ось цей Starbucks. Ось тут є місце, де ставити. Супер. Фото. Підтверджуємо. Тут чайових не було. Ось прибули в такий в'єтнамсько-китайський ресторан. Фото. 2 долари чайових, ну хоч щось. Ордер Олівер Кафе. Взяли ордер. Довелось трішки зачекати, не був готовий. Так, приїхали. Це третя квартира.
Ось приїхали в такий от ресторанчик. Такий у нас ордер. Thank you. Гавайська кухня. Цікава вулиця. Ось тут ніколи нею раніше не проїжджав. Досить гарно. Привезли. Тут Портландський університет. Ордер Taco Bell. Щось сонечко виходить, але дощ капає ще. Ось таких ось ордерів. Напа. І всяких таких, що потрібно щось перевозити, не буде чайових, як правило. Як бачите, як воно мене веде. Воно вело мене по кругу аж тою нижньою дорогою за цією парковкою. Але то немає заїзду сюди на цю сторону, тому що це знаходиться вище. Якось дивно. А ось ці ворота, в які я заїжджаю, ось навігатор не знає і не бачить. І спробуй доїдь сюди. Ну, ось воно мене вело тією дорогою там знизу ось. Вона набагато нижче знаходиться. Так, але у цих ордерів ніколи чайових немає. Я просто його беру, того що мені це по дорозі, як додому. Ось бачите, як я вже приїхав. Він не знає, то, що тут заїзд. Ну, це... Ну, зараз їдемо по такому гарному мосту.
Ось тут дорога перекрита, невідомо чому. Певно, ремонт. Потрібно з'їжджати на нижню дорогу, ось там. Ось і сам міст. Тепер його добре видно, тому що ми з'їхали на нижню дорогу знизу. Ну, ось про що я й говорив. Навіть менше вийшло, тому що я за 50 хвилин доїхав. Ось 13:45. Ніяких чайових і мова не йде в таких завданнях. Тому не беріть краще щось перевозити, якщо це не їжа. На DoorDash також. Ось поступив ордер. Ріго Робертос. Мексиканські бурітоси. Ось поступив Макдональдс. 3 милі, 9 доларів майже. Це шикарно, це потрібно брати. А це наш ордер з Ріго Робертос. Макдональдс буквально через дорогу, можна і пішки перебігти. Але ще Макдональдс. Закинемо його першим. Так, швидко. Віддали в руки. От 8,50. Більше щось ордерів не дає, то нам і не треба. Ми поїхали з цим ордером.
Так, ну ми пізно пообідали, взяли з 2 годинки паузи. 6:19, виходимо далі. Працюємо. Перший ордер. Піца. Просто підтвердити. Ну, ми його взяли, бачите, яка різниця. Від ордера, тому що не могли чомусь включитися на час. Від DoorDash 5,75. Ну, зараз одразу завершуємо. І включаємося на час. Ще не можемо на час. Ну, давай ми, значить, так включимося. 4 долари додає South East Portland. Ну, ми туди і поїдемо. Ну, ніби так якби. Ну, ось поступив от ордер 5,6 майла, 15 доларів Cheesecake Factory. Я прийняв, їдемо вже забирати. Ось ми вже тут поряд. Ось забрали ордер. Дві сумочки. Капає дощ, але нічого. Ось привезли Cheesecake Factory. І закриваємо. Повинно бути 15 доларів. Ось, рівно 15. 8 чайові. Тому що 4 долари зараз бонусом додають. Взяли ордер Бірейра PDX. Ось такий заклад. Ось ордер, ось напій. І веземо. Було 12 з плюсом доларів недалеко. Буквально 3 милі максимум. Ось такий коник цікавий. Ось привезли який коник смішний. Робимо фото. Було 12 з плюсиком. 16,25. Як бачите, чайові 10. Досить непогано. Досить цікаво. Ось так під'їжджаєш, ось там номер 70. І нічого не зрозуміло. Окей, видно, що там гараж, біла хата. А ось тут все в такому більш дерев'яному стилі. А вхід ось сюди. Гараж окремо. Окей.
Пишу, що залишати собака Dog Loose. І залишати ось тут deliveries. Різні посилки. Ну що ж, ми так і залишимо. Ось так у нас. 37 хвилин, 16:20. І одразу дає два інші ордери. Dairy Queen. Queen. Беремо. Ось для таких випадків, де всі доставщики чекають, краще брати на час. Яскравий приклад, коли час працює, а від ордера ні. Помилка від DoorDash, певно. Ось бачите, де Subway. А мене закинуло аж за тими будинками дуже далеко, там на одній площі. А Subway аж тут. Я вже так шукав сам, тому що знайти по тому адресу було їхньому нереально. Закриті, він каже, хлопчина, і не знати, чи є ордер у них в системі. Цікаво, ну я чекати не буду, поки будуть готувати. Так, мали вести в Portland, але він уже не буде робити, тому що там якихось 8 айтемів. Відмічаємо, що нам нічого не вернули. Це вперше таке було. Ще знайти важко було цей ще якийсь fake ордер, який вже не зробили, тому що вже закрито. Ось так, потратили трохи часу, ну і прийшов інший ордер поближче до Портленду. Вибираємося звідси. Нарешті хоч Papa John's Pizza. Готові ордери, а то вже зовсім якось. Що ж, поїхали. Попрацюємо трошки і будемо підраховувати, що сьогодні вийде. І так, вночі цих номерків на апартментах взагалі не видно. Лише тільки коли вже зблизька підходиш, то ледь-ледь замітно. Бачите, ось цей район плюс 4 на час. Ну що ж, включаємося. Якраз потрібно нам сторону. Це ідеально. Так, віддали в руки KFC ордер.
Дали в руки. Ну, непогано. Як бачите, ми виїхали вже поза зону Бівертона, хоча він прилягає аж до самого Портленда. Цікаво. Але виключатися не будемо, так як тут ще діє бонус 2 долари до кожної доставки, а на час це буде аж 4. Тому будемо так їздити. Зараз повинні далі працювати вже тут, де ми є. Далеко їздимо з тим ордером на DoorDash, поступивши на Grubhub McD. Ось тут ще якийсь курочка відкривається. Тут дисплей якийсь. Coming soon.
Battery 63%.
Так, привезли DoorDash. Бачите, стільки вийшло. Майже годину везли. Ось так. І одразу ж, лише тільки закрив. Ще треба Grubhub відвести. Так. 8 хвилин було. Ой. Ось в іншу сторону. Ага, виконали. 13 доларів. Загалом 21 є. Поки що виключаємо. І їдемо за Макдональдсом. І так, доїхали, встигли ми до Макдональдса. Як бачите, за годину ми встигли зробити на 24 долари. Ми встигли зробити на DoorDash і 13 доларів на Grubhub. Так що разом 37 в годину вийшло. Ось так і можна заробляти. <clears throat> Тільки так. Ну, якщо є можливість в одну і ту саму location доставляти. Це буває рідко, але буває інколи. Ось такий маленький лайфхак, щоб не йти сходами далеко. Ось так. Ідеально Макдональдс пролазить. І все. Робимо фото.
Ось непогано, 52 хвилини.
Battery 42%.
Ось, вже від'їхав і поступив ордер McD. Я там тільки що був. Як бачите, я далеко поза зоною Бівертона, ось він ось закінчується з тої сторони Портленда. Я виїхав поза зону, але так як я не закривав Dash, то я працюю з тим же бонусом. Ось такий лайфхак, як працювати, як заробляти більше. Ось я працюю з тим же бонусом. Ну що ж, такий близенький ордер ми беремо, звісно. Ось ще один ордерок McD. Лиш би недовго чекати. Тут переді мною забрали. Можливо, прийдеться і чекати. Одразу, одразу забрав, готовий. Підтверджуємо, що взяли. 503. Там якісь квартири. Ну що, ще один ордер. Crazy for Pizza. Це там, де ми тільки що брали. Я думаю, на сьогодні буде все. Останній ордер. Ось наш ордер. Бачите, піцу забрали. Crazy Pizza. Відвозимо. На сьогодні, певно, все. І так, доставляємо в готель. Бачите, як завжди, ось цей бонус він зберігається. Багато хто жаліється, що на доставці мало роботи, можливо, залежить, де ви від вашого регіону. Ну, працювали ми багато, думаю, десь 12 годин і більше активних. Попрацювали багато. Ну і заробили, заробити вдалося. Так що, кому цікаво, Ви хотіли би спробувати, ви з Орегона, Портленд, можете написати. Можу поділитися ссылкою з бонусом. Бонус завжди міняється від $150 і бувало до 1500. Так що всім новачкам, ну, будуть також відео на каналі, на Instagram, слідкуйте. І так, якщо підрахувати, <clears throat> що сьогодні в нас вийшло, я вже підраховував. Ось сьогодні шостий у нас. Якщо це все підрахувати, виходить 210. Ось тут 210 у нас. Незакритий деш є на 75, 285 і $21 у нас на Grubhub. $306. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ще стосовно, скажете, ну там паливо, розхід, там, ну, зараз ми на Теслі заряджаємося біля апартментів абсолютно безкоштовно, так що якихось таких суттєвих розтрат якби і немає. На сьогодні це все. До нових зустрічей, всім пока.